Витончене мистецтво ошибана, темарі, ікебана, гра на бамбуковій флейті шакухачі, бойові мистецтва айкідо та кендо, унікальні японські розваги і десяток інших традиційних японських мистецтв. Київські політехніки відчули дух країни сонця, що сходить, на другому масштабному фестивалі «Японська осінь», який відбувся у ка пе і.
Мета, перш за все, познайомити українців з культурою Японії, яка нам допомагає з самого початку повномасштабної війни і ще з дві тисячі чотирнадцятого постійно висловлювала підтримку.
Щоб поділитися досвідом, на фестиваль завітали найкращі майстри японських традиційних мистецтв. А урочисте відкриття відбулося за участі надзвичайного і повноважного посла Японії в Україні Кунінорі Мацуди.
Протягом останніх років я мав честь тісно співпрацювати з ним, з цим центром і бути свідком неймовірних зусиль, докладених для сприяння культурним обмінам між нашими народами. Я глибоко вдячний за партнерство, теплоту та підтримку, яку ви надавали мені та посольству.
Японська та українська культури мають доволі схожі традиції.
В Україні була козацька держава, в Японії був е, період сьогунат, і теж правили е, самураї, воїни. Я думаю, що українцям треба знати е, більше про Японію.
Дуже приємно, що відбувається культурний обмін. Це сприяє освіченості в цілому. Користайтеся цим.
Заходи такого масштабу в Українсько-японському центрі ка пе і відбуваються дуже часто і практично на всі найважливіші дати, пов'язані з японською культурою. До того ж, секретів усіх цих мистецтв можна навчитися на курсах Українсько-японського центру.
ка пе і став фактично центром розвитку японської культури. Завдяки як існуванню Українсько-японського центру ми навчаємо в ка пе і і японській мові. І ми бачимо, сьогодні вже змогли побачити, скільки у наших громадян, які приходять до нас, володіють мовою досить на пристойному рівні.
У найважчий для України час Японія простягнула нам руку допомоги. І саме тому ка пе і активно поширює японську культуру серед українців та розширює кордони співпраці між нашими країнами.